Як стати справжнім рицарем? Будь-яка людина, що здійснила добрий вчинок, буде рада почути, що вона поводиться як рицар. Чим же рицарі заслужили таку високу оцінку своїх нащадків? Адже слово "рицар" у перекладі означає просто кінного воїна. Але із давніх давен чоловіків почали називати рицарями не через наявність коня, а за хоробрість і чесне ім'я. А чи знаєте ви, що найзнаменитіші рицарі жили саме у період середньовіччя? Але так уже було заведено в ті часи, що з усіх дітей феодала тільки старший син міг мріяти про звання рицаря. Однак і йому це звання діставалося не у спадок, а за відвагу у бою. До посвячення у рицарі слід було готуватися тривалий час. Тільки но малюк починав ходити, його відразу садили в сідло. До 6 років хлопчик уже умів орудувати мечем. Коли йому виповнювалося 10 років, його віддавали у науку досвідченому рицарю. З цього часу хлопчик отримував своє перше військове звання паж. Хлопчики жили у лицарських будинках. Вони багато років вчили бойове мистецтво і лицарську поведінку. Коли ж він по-справжньому оволодів бойовими навичками, його визнавали зброєносцем. Ох і не солодко жилося юнаку зброєносцю. Прокидався він із першими променями сонця, цілісінький день трудився, не покладаючи рук, чистив коня та зброю сеньора і навіть прислуговував йому за столом. Тільки пізньої ночі, після обходу всіх стін замку, юнак мав право лягти спати. І так тривало аж 7 років. У віці 15-16 років паж ставав особистим слугою лицаря. У бою такий слуга невідступно перебував при своєму панові та вчився битися верхи. Коли навчання закінчувалося, його посвячували у лицарі. Усю ніч перед посвяченням у рицарі юнак молився у каплиці замку. А вранці після урочистої молитви, меси та причастя починалася церемонія посвячення. Одяг молодого рицаря, біла сорочка та ясно-червоний плащ, теж був частиною ритуалу. Білий колір – це символ чистоти, помислів майбутнього рицаря. Ясно-червоний – символ крові, пролитої, яку він клявся в ім'я церкви. Юнак давав клятву дотримуватися кодексу рицарської честі, зберігати вірність своєму сеньору, захищати знедолених і слабких. Після цього сеньор ударяв молодого рицаря мечем по обох плечах на знак того, що тепер юнак став воїном.
Він говорив: "Я посвячую тебе в рицарі". Затим рицаря опоясували мечем, надягали на нього рицарські шпори, вручали йому прапор і рицарський щит. Віднині життя молодого рицаря круто змінювалося. Попереду його очікували суворі випробування, небезпека і, можливо, немеркнуча слава великого воїна. У середньовіччі існувало три стани: ті, що моляться – духовенство, ті, що працюють – селяни, і ті, що воюють – рицарі. Рицарями вважалися усі феодали. Феодали – це великі землевласники. Стихією рицарів були війни. Коли війна припинялася, лицарі чекали наступної. Вони випробовували свою силу і відвагу у турнірах і на полюваннях з соколом. На турнір приїжджали рицарі з найвіддаленіших куточків країни. Адже на ньому можна було не лише себе показати, а й розбагатіти. Хто перемагав, діставав коня і зброю переможених. І лицарю платили ще гроші. Рицар озброювався довгим мечем з хрестовидним руків'ям, довжелезним списом. Його тіло захищала сплетена зі сталевих кілець гнучка кольчуга з 14 століття, коли з'явилася вогнепальна зброя, суцільні обладунки з лат. Голову рицаря прикривав шолом, а лице забороло. Крім того, воїн прикривався в бою щитом, на якому було зображено герб, розпізнавальний знак його роду, і девіз – стислий вислів, що пояснював зміст герба. Рицарський одяг відповідав кольору герба. Якщо герб складався з кількох різнокольорових частин, то рицарське вбрання шили з такої ж кількості клаптиків різної тканини. У бою рицар намагався вибити із сідла свого супротивника. У час, коли рицарі не брали участь у битвах, вони брали участь у турнірах, щоб попрактикуватися і позмагатися один з одним. Турніри складалися з декількох заходів. Рицарі могли перевірити свої сили і навики. Один із таких заходів був лицарський турнір на піках. Тип бойової гри між двома рицарями на конях. Кінцевою метою двобою було вдарити суперника пікою, рухаючись на коні з великою швидкістю, і вибити супротивника із сідла. Рицарь, упавши на землю, не може сам підвестися під тягарем своїх обладунків. Перемога в рицарському турнірі сприймалася як подвиг на честь обраної переможцем дами серця. Переможець під'їжджав до своєї обранки, при цьому підносив руку до свого лоба, ніби захищав очі від її сліпучої вроди. Пізніше цей жест став знаком поваги.
Так виникла віддача військової честі взяти під козирок. Рицар мав жити за особливим кодексом честі. Рицарська честь вимагала бути щедрим і не дозволяла йому вступати в двобій з нерівнею. Нажите на війні чи турнірах багатство рицар розтринькував. Роздавав, програвав, пропивав, аби лише його не вважали скупим. Вважалося ганебним, коли рицар зраджував своє слово чи свого сеньора, не закохувався до безтями вдам, виявляв боягузтво. Він мав зневажати торгівлю і фізичну працю. Перш за все, рицарі були воїнами. І не простими, а шляхетної крові, тобто дворянами. Вони служили могутнім господарям, феодалам, власникам великих земельних ділянок, які передавалися у спадок. Такі ділянки називалися феодами, а їхні власники – сеньорами або феодалами. Рицарі теж могли бути феодалами, якщо їхній господар як нагороду передавав їм частину своїх угідь чи завойованої території. Таким господаром частіше за все виступав король, герцог, князь та інші титуловані особи, а підлеглі йому рицарі називалися васалами. Кожен рицар мав бути вірним своєму сеньору. Зрада вважалася великою ганьбою. Феодальну драбину очолював король. Його васалами були герцоги. Васалами герцогів – маркізи. Васалами маркізів – графи. Далі барони і рицарі. У Франції існувало правило: васал мого васала не мій васал. Васал мав слухати свого сеньора, який йому дав землю. Феодали жили у замках. Замки будували переважно на пагорбі. Оточували ровом із водою, високими стінами і вежами. Головна вежа замку називалася донжон. У її підвалах зберігали продукти. Також там часто викопували криницю і робили в'язницю. На верхніх поверхах були кімнати феодала, його родини і слуг. У межах замку будували потаємний хід для того, щоб господар міг втекти, коли нападуть вороги. Замок мав підйомний міст. На день міст відкривали, а на вечір або тоді, коли напали вороги, закривали міст. Рицар на коні сам був як рухома фортеця. Бойовий кінь його мав обладунки. Озброєння рицаря: важкий спис, меч, бойова сокира. За власний рахунок він мав придбати коня, щит, меч і лати. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!